Вітаю, фастівчани! В ефірі підсумковий випуск новин від Fastiv.TV, і у студії для вас працює Тетяна Чіпко. Цього тижня фастівчани святкували багато державних свят. Тому у нашому випуску новин багато цікавих та святкових сюжетів. Які заходи відбувались до Дня Державного прапору України, дізнавалась Олеся Волкова.
23 серпня Україна святкувала День прапора. Одночасно з іншими містами України біля будівлі міської ради підняли державний прапор. Після цього двоє молодих громадян України отримали свої перші паспорти. Цього дня на інтернаціональному кладовищі вшанували пам'ять воїнів, які загинули в зоні АТО. А в міському палаці культури пройшов концерт, де відзначили визначних громадян міста грамотами та героїв АТО медалями. Прапор – невід'ємний символ країни. Шануймо наш синьо-жовтий стяг, пам'ятаємо про значення його кольорів та борімось за синє мирне небо. Олеся Волкова, Назар Архипчук, Fastiv.TV.
Не тільки дорослі фастівчани святкували День прапору України, а й фастівські малюки розказали, які кольори є на державному прапорі. Наразі усі мешканці нашої держави відзначають День державного прапору України, а завтра відзначатимуть День Незалежності. Та сьогодні ми завітали до найменших фастівчан, маленьких патріотів у дитячий садочок «Джерельце». Та допомогти влаштувати таке свято взялася донька виховательки садочку Катерина Іванченко. Катя навчається на балетмейстера-хореографа, тому залюбки попрактикувала з дітками і влаштувала справжній флешмоб.
Окрім яскравого флешмобу, на свято до діток завітала співачка Влада Хілінська та юні спортсмени спортивної нації з показовими виступами. Після святкової частини у діток розпочався творчий фестиваль, де вони робили усілякі поробки та хендмейд-вироби. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. 25-та річниця незалежності нашої держави. Як святкували її у Фастові, дивіться у нашому сюжеті. Сьогодні всі українці святкують день народження нашої країни. 25 років. 25 років, як Україна стала незалежною. А у Фастові справжнє свято. Сьогодні тут конкурси, розіграші, подарунки, концерт. І у гості приїхала Ніна Матвієнко. Ну що ж, ходімо разом святкувати. Скажіть, будь ласка, які асоціації у вас зі словом незалежність?
Супер, просто классно. Радует, что все украинцы все-таки поддерживают Украину. Радует, что все-таки нет такого антинационализма, а есть все-таки Украина, она ціла, незалежна і сама-сама найкраща.
Вітаю всіх зі святом Незалежності. Бажаю, щоб наша Україна була незалежна ще багато і багато років.
Незалежність це самостійність, це повинна процвітання країни. Ну, взагалі це все, що саме краще може бути для України.
Так, любимо Україну, любимо українську культуру, тому віддаємо перевагу всьому українському.
Що ми вільні, незалежні і щасливі, як сьогоднішній день. Вітаю всіх і вас, і всіх людей тут, що які є на площі, з святом Незалежності. Здоров'я всім, щастя, благополуччя, мирного неба і всього-всього, що найлучшого на землі.
Спасибі навзаєм, зі святом вас! Олеся Волкова розкаже нам про обласний захід до Дня Незалежності України.
24 серпня Україна святкувала День Незалежності. Цього дня у місті Бровари пройшов обласний захід, присвячений цій важливій події. На заході кожне місто та район представляли себе найкращим чином. Показували себе і місто Фастів та район.
Місто Фастів сьогодні представлено представниками трудових колективів, а також продукцією двох підприємств – це пивоварня «Зіберта» та Фастівський хлібокомбінат.
Фастівську громаду представляють прекрасні, працьовиті, славні люди. Сьогодні в місто Бровари приїхали найкращі представники трудових колективів Фастівщини. Це відокремлений підрозділ Національного університету біоресурсів і природокористування, навчально-дослідне господарство Великоснітинське на чолі з керівником Миколою Петровичем Журавлем, Фастівський державний лісгосп на чолі з керівником Олегом Юрійовичем Чемерським. Люди, які своєю працею, своєю роботою вносять вагомий внесок в розвиток Фастівщини і Київщини, взагалі нашої держави.
Творчі колективи мали змогу привітати учасників своїми співами та танцями. Також всіх присутніх привітав зі святом губернатор Київської області Максим Мельничук. Після він завітав до наметів кількох міст та районів, не оминувши і фастівські інсталяції.
Під час заходу на головній вулиці Броварів розгорнули 100-метровий прапор, за яким колоною пройшли всі учасники святкування. В кінці вулиці стояла велика сцена, на якій громади різних національностей вітали українців із Днем Незалежності. Свято пройшло масштабно, гамірно та весело. Кожна делегація була особливою.
Найбільше сподобалось це місто Фастів. Звісно, достойна виставка Фастівського району.
Я відзначаю всіх, тому що всі люди старалися, всі люди приїхали показати як найкраще, всі люди показують себе, свій колорит, свої традиції, свої надбання.
Фастівщині є що показати іншим, а у інших є що показати нам. Українці особливі та талановиті, і цей захід вкотре це доводить. З днем народження, люба Україно! Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Незалежна країна, але війна на Донбасі не вщухає. Багато героїв вже втратила наша фастівська земля. В знак пам'яті встановили ще одну меморіальну дошку Руслану Рудіму. Руслан Рудім – ще один герой, якого втратила фастівська земля. Герой, якого вже рік немає серед нас. Руслан Рудім навчався в загальноосвітній школі номер 3. Класний керівник згадує свого учня і каже, що Руслан був хорошим хлопцем, але школу міг прогуляти.
Обыкновенный мальчишка, который мог на урок не прийти, который мог опоздать, который мог черепаху глядеть там в болоте, искать эту черепаху, а потом прийти мокрым, пропустив два урока, и рассказывать, какая она была красивая, здоровая и как она плавает хорошо.
Після закінчення 9 класу пішов працювати на завод «Червоний жовтень» токарем, де на той період працював його батько. Вже юнаком він пішов до лав української армії. Додому Руслан повернувся сержантом. Після чого влаштувався на роботу, також токарем, але вже на завод «Факел», де знову ж таки працював його батько. Хоч Руслан і працював токарем, та він мав досить незвичне хобі. Він любив готувати. Тому у зоні АТО інколи балував своїх побратимів. Сьогодні його друзі прийшли на подвір'я рідної Русланової школи, де в знак пам'яті та поваги встановили меморіальну дошку.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. В культурному просторі Центру Святого Мартіна розпочалася виставка акварельного живопису. В культурному просторі Центру Святого Мартіна на День Незалежності нашої країни відкрилась виставка акварельного живопису, котра милуватиме око аж до 4 вересня. Чудові картини, на яких представлений пейзаж Польщі, Франції та Туреччини, написано рукою польського художника Мацей Заборовський. Пан Заборовський має це за хобі, адже основною роботою є бізнес, та пензлик тримає в руці щодня. Мацій Заборовський – давній друг отця Михайла Романіва, тому і Фастів скоро теж буде розписаний аквареллю. Виставка під назвою «Шум» – це, власне, шум, де головним джерелом натхнення автора є жвавий темп міського життя. Усі картини були подаровані художником Центру Святого Мартіна, тому після виставки вони залишаються у Фастові. А в жовтні для фастівчан отець Михайло підготував новий проект – фотовиставка. Тому приходьте до центру і надихайтесь. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Fastiv.TV. На цьому у мене все. З вами у студії була Тетяна Чіпко. Слідкуйте разом з нами за новинами нашого міста та району.